Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути близько трьохсот студентів і гімназистів вступили в нерівний бій із багатотисячною більшовицькою армією.
Розуміючи приреченість, вони обрали боротьбу, захищаючи Україну.
Понад двісті п'ятдесят юнаків загинули, серед них двадцять сім полонених, яких жорстоко розстріляли.
Їх поховано на Оскольдовій могилі в Києві.
Під Крутами та молоде юнацтво на прю криваву з ворогами стало. За Україну, славу, честь, багатство життя юнацьке своє там віддало. Герої Крут залишили нам приклад відваги й самопожертви. Їхній дух живе в кожному, хто сьогодні бореться за Україну.
Ми пам'ятаємо, ми непереможні. Нескорений дух, патріотизм і любов до України, як герої Крут більше ста років тому, проявляють сучасні захисники рідної землі, які по всій Україні сьогодні, демонструючи неабияку мужність, відвагу, героїзм, жертовність та незламність духу, виборюють майбутнє, про яке мріяли цілі покоління українських патріотів.
Тож не зрадьмо пам'ять українських героїв, аби бути гідними їхньої великої жертви.
Слава Україні!
Героям слава!